Українська мова, уроки 9-10, частина 4. Тема уроку – іменники спільного роду, орудний відмінок однини, букви О, Е, Є в закінченнях іменників чоловічого роду. Тема уроку з читання – Пауль Маар, що не день, то субота. Налаштуємося з вами на урок української мови, переглянувши відео із афірмацією. Прослухайте та повторіть.
Хто є хто, я не питаю, рід миттєво визначаю.
Пригадаємо з вами, що ви знаєте про рід іменників. Наведіть приклад іменників чоловічого роду. Наведіть приклади іменників жіночого роду. А середнього роду? Чудово! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося ще із спільним родом іменників. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. Деякі іменники можуть позначати назви істот як чоловічої, так і жіночої статі. Це іменники спільного роду: листоноша, староста, бідолаха, незграба, соня, базіка, невдаха тощо. Рід особи, названої іменником спільного роду, визначають за змістом речення. Який же він Соня? Чоловічий рід. Яка ж вона Соня? Жіночий рід. Поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. А тепер з іменниками листоноша, нахаба складіть і запишіть у робочому зошиті по два речення так, щоб вони називали осіб чоловічої та жіночої статі. Дуже добре. Попрацюємо з вами із продовженням тексту. Початок цього тексту у нас був на 24-й сторіночці. Прочитайте текст, виправте помилки та заповніть пропуски. Якось, так, з великої літери, адже це в нас початок речення. Якось я довго стояв у черзі, щоб пройти паспортний контроль у Нью-Йорк сікому, так, сік, знак м'якшення, аеропорту. Крапочка, так. Раптом до моїх сусідів у черзі підійшла дівчина.
Так, тут все правильно. Я тут займала, ламаною англійською сказала вона. Правильно, англійською знак м'якшення. Літнє. Так, з великої літери, адже це в нас початок речення. Американське. Сіке, так, знак м'якшення. Подружжя. Так, дві літери Ж. Подружжя було б неприємно вражене нечемою. Знайдіть і підкресліть синонім до слова нахаба. Так, синонім до слова нахаба нечема, тобто нечемою. Придумайте до тексту кінцівку про те, як учинили літнє подружжя та оповідач. Поставте відео на паузу та придумайте кінцівку до цього тексту. А як ви оцінюєте вислів? На добро слід відповідати добром, а на зло – справедливістю. Чудово, попрацюємо з вами із самим текстом. Обведіть у тексті іменники. Перевіримо. У черзі, контроль, аеропорту, сусідів, у черзі, дівчина, подружжя, нечемою. Усно визначіть число, рід та відмінок кожного іменника. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А тепер відкрийте свої робочі зошити, запишіть вправа 5. Спишіть виділене речення. Раптом до моїх сусідів у черзі підійшла дівчина. Позначте граматичну основу. Так, дівчина хто, що зробила, підійшла. Установіть зв'язки між словами виділеного речення.
Дуже добре. Перегортаємо сторіночку, сторіночка 32. Пригадаємо з вами, які ж у нас закінчення у іменниках чоловічого роду однини в орудному відмінку. Прочитаємо з вами навчальну одиницю. В орудному відмінку однини іменники чоловічого роду мають закінчення ом, ем, єм. Після твердого приголосного основи, крім «р», пишемо закінчення ом. Рік, ким чим, роком. Після основи на м'який приголосний або шиплячий ж чи ш, дж пишемо м. Кінь – конем, чиж – чижем, плач – плачем, товариш – товаришем, дощ – дощем, Скрудж – Скруджем. Після основи на й пишемо єм. Андрій – Андрієм, Соловей – солов'єм. Попрацюємо з вами із мовним тренажером та закріпимо ці правила. Але перед тим давайте ще раз повторимо. Коли у нас іменники в орудному відмінку однини, саме чоловічого роду, матимуть закінчення ом. А в яких випадках буде закінчення м? А закінчення єм? Дуже добре. Попрацюйте зараз з мовним тренажером та запишіть іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини і позначте закінчення. Наприклад, пил, ким чим, пилом. Закінчення ом. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо з вами. Якщо правильно, ставляєте плюс біля слова. Якщо неправильно, виправляємо закінчення. Попрацюємо з вами зі словами третьої колоночки. Підкресліть букви за зразком, які вказують на зміну голосних звуків у коренях слів.
Докір – докором. І змінюється на О. Біль – болем. І змінюється на О. Напій – напоєм. І змінюється на О. Спокій – спокоєм. І змінюється на О. Сокіл – соколом. І змінюється на О. У деяких іменниках чоловічого жіночого роду, які в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова відбувається чергування звука І зі звуком О або Е. Наприклад, сік – соку, річ – речі. У закритому складі маємо І, у відкритому О або Е. Поставте відео на паузу і відтворіть хвилинку знайка. Ну що ж, відкрийте робочі зошити, запишіть вправа 8. Запишіть графічно слова у робочий зошит, які в нас зображені у фонетичній транскрипції. Це 4 слова. Запишіть їх. Перевіримо з вами. Увага! Щавель, кощій, збіжжя, затишшя. Закриваємо робочі зошитки, сторіночка 32 у підручнику. Виправте окремі помилки незнайка в словниковому диктанті. А тепер перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання.
Чудово! Відкриваємо з вами робочі зошити. Записуємо вправа 9. Перегляньмо з вами презентацію зі словниковими словами. Відтворіть їх з пам'яті. А у робочому зошиті складіть речення зі словами пиріг та апетит. Увага!
Апетит, пиріг, кишеня, кипіти, бетон.
Відтворіть слова із пам'яті. У робочому зошиті складіть речення зі словами пиріг, апетит і запишіть його. Чудово! Сторіночка 33. Ви знаходитеся на сторінці великих перегонів. Ти учасник великих перегонів. Обери автомобіль, на якому братимеш участь в авторалі, та обведи його. Умови конкурсу. Потрібно за 4 хвилини виконати всі завдання. Перше завдання – мовчазний диктант. Якщо виконаєш усе правильно, то одержиш гран-прі. Розфарбуй свій трофей. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!